Всім привіт! І так, Національний банк України взявся за регулювання діяльності мікрофінансових організацій. Вони ж організації, які надають кредити до зарплати. Їх достатньо багато в Україні. І основна бізнес-модель, проблематика заключається в тому, що основна бізнес-модель цих мікрофінансових організацій направлена на таку верству населення, які не підковані фінансово, фінансово неграмотні, і їм мікрофінансові організації нараховують космічні відсоткові ставки, десь 1500% річних, це десь в середньому 2,5% в день, це дуже багато. І ці нефінансово грамотна верства населення не розуміє, які наслідки будуть після того, як вони візьмуть кредит, ну і цим користуються мікрофінансові організації. В результаті, по статистиці, кожний десятий, хто повертає мікрофінансову позику, покриває витрати мікрофінансової організації 10 тих, хто не повертає. Тобто один вертає, 9 не вертає, вони все одно мікрофінансові організації в плюсі. Що ж буде робити, регулювати Національний банк? Національний банк в першу чергу буде знижувати відсоткову ставку. Тобто буде брати практику закордонних регуляторів національних банків і буде знижувати відсоткову ставку середню з 2,5% річних в день, тобто на 0,8% в день. Далі Національний банк буде зобов'язувати мікрофінансові організації проводити мінімальну перевірку тих, хто надає гроші. В першу чергу будуть перевіряти їх фінансовий стан, далі будуть перевіряти кредитну історію, також будуть обмежувати в віці, тобто обмежувати будуть. І також без штрафів не обійдеться. На даний момент і так проводиться чистка мікрофінансових організацій, достатньо багато є відкликань ліцензій, і Національний банк буде впроваджувати штрафи щодо, якщо будуть мікрофінансові організації порушувати правила Національного банку. Що ви думаєте щодо цього всього регулювання від Національного банку мікрофінансових організацій? Напишіть в коментарях. Також просимо вас підписатися на наш канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео.